У давнину прізвищні назви складалися мимовільно, стихійно, і ніхто їх не творив спеціально. Проте певного роду прізвиська могли вигадувати й навмисно. Саме такий звичай існував у козаків. Величезна кількість сучасних українських прізвищ кувалася у горнилі Запорозької Січі. На думку Івана Франка, Запорозька Січ була кузнею свіжих прізвищ, оскільки багато людей, які потрапляли туди, мали різні причини заховати від світу свої давні родові прізвища і взяти нові. Саме тут вперше виникла потреба офіційної реєстрації великого числа козаків. Прізвиська надавались в різні часи і з різних мотивів, але основа їх появи була одна й та сама: або пам'ятний вчинок людини, або незвичайна подія в її житті, або особлива риса її характеру, поведінки чи зовнішнього вигляду. В основу часто закладалися жарт, гумор або насмішка. Тому ці прізвиська експресивні, емоційно оцінювальні. Так старий запорожець Корж розповідав, що своє прізвисько одержав тому, що сходив з могили Чортомлик, упав і скотився донизу, ніби корж. Малому на зріст козакові дали прізвисько Махина, великому – Малюта, неповороткому – Черепаха. Присліпою назвали козака, який, перебуваючи на варті, не помітив, як підійшла польська частина. Таких прізвиськ козак міг мати кілька. Нині ці прізвиська уже прізвища, без прив'язки до ситуації, за якою їх дали тому чи іншому козакові, сприймаються емоційно нейтральними. За прізвищем, наданим на Січі, можна було дізнатись про поширені в Україні ремесла, промисли та про характер військової, торгівельної діяльності, чим саме займалися. Наприклад, Сердюк – гетьманський охоронець, Пушкар, Гармаш, Гарматій – козаки, які обслуговували або виготовляли цей вид зброї. Соломаха, Тетеря – прізвище, яке походить від назви страви, яку козаки вживали майже кожен день. Інші прізвища – це такі як Хорунжий, Сотник, Компанієць, Гардовий, Крамар, Канторій, Стаднюк, Скляр, Саловоз, відносяться в основному до роду занять, які виконував козак. За козаком закріплювалась назва місцевості або міста, села, звідки прибув втікач: Кодацький, Чигиринський, Миргородський, Прилуцький, Полтавський, Поліщук, Волошко, Волошин та інші. Також ми можемо наочно переконатися в широких міжнародних зв'язках та в інтернаціоналізмі Запорозької Січі, де збиралися представники різних націй, народностей, і багато козаків одержали такі прізвища, як Лях, Полулях, Гуржій, Сербин, Литвин, Вірменко, Циганенко та інші. Значну групу прізвищ складаються такі, в яких закладена характеристика особливостей зовнішнього вигляду, вдачі, властивостей поведінки запорозьких козаків. Спостерігалось найбільш типове, промовисте, що впадало в очі Для його визначення вишукувалось найвлучніше слово, яке змальовувало зовнішній чи внутрішній портрет особистості. Це такі прізвища, як Головатий, Головко, Чуб, Зуб, Носань, Носенько, Губа та багато інших.